Ти де літаєш?
Ти знаєш, після того, як дістав ті два мотори, то трохи спина дає про себе знати.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
Хто бачив в попередньому відео, як я, як я діставав мотор, то моя порада — не повторюйте такого, того що це дуже погано може обернутися для здоров'я.
I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so
Замовили отаку коробку, три тисячі гривень, п'ятиступка. Тут, як бачите, з-під куліси трохи масло сопливить, треба е, замінити прокладки і посадити акуратненько на герметик. Ну і пильника замінити. І тоді з цим питання буде закрито.
Erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
О, а тепер не тільки бампер на коврі, а ще й коробка.
Hilarious, you think
Тільки мотора не хватало. Так, далі такі замовлення. Приборка триста п'ятдесят. Далі ручки дверей, захист стартеру, блок керування пічкою, заслонками, випускний колектор чотириста і защолки задніх дверей сто гривень.
Never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Залишилися два мотора троєчні, е, об'єм один і п'ять і компресія по одинадцять, що в цьому, що в цьому. сім тисяч за мотор — це багато чи мало? Того, що дехто каже, що це дуже багато, а дехто каже, ну, в принципі, можна було і більше, якщо мотор гарний. Кузов забрали, місце освободили. Е, можна було, звісно, як дехто казав в коментарях, повирізати лонжерони, телевізор, там деякі е, кузовні елементи, щоб, може, комусь щось знадобиться і дорожче це продати. Але так можна чекати і півроку, і рік, поки воно комусь знадобиться. Того я плюнув на ті п'ятсот чи тисячу гривень, все, місце освободив і можна вже рухатися далі, нічого не чекати. Два брати. Так як у нас шлях до майстерні, то деякі люди казали, покажи хоча б те, що вже маєш. От, е, маю таку, таку сварку полуавтомат. Балони або позичаю у людини, або варю просто флюсовою проволокою. Болгарочка така сто двадцять п'ята, така дуже легенька на руку, і нею однією рукою дуже удобно працювати. Далі набор інструментів, без нього нікуди. Маленька, середня, велика тріщотка. Так само окремо є рожкові ключі. Того, що інколи треба два ключі на дев'ятнадцять, того один беру з цього набору, один з цього. А далі отакий шуруповерт. Круто так, що просто руки може скрутити. Без них теж нікуди, особливо в сучасних автомобілях. От таким я зазвичай відкру-, відкручую колеса, того що багато із людей затягують їх на легкових автомобілях, як на тракторі. То щоб цей вороток не насилувати, не ламати, то зазвичай, коли не йдуть, беру ось цей угол. Зйомничок є Т Н В Д, мотор М п'ятдесят один. Можливо, ще до якихось підходить. Далі отакий набір для супортів. Бо бувають поршеньки, де вдавлюються, а де вкручуються. Це у нас наборчик м'ячиків та плашок. Але, напевно, б краще було купити ті ще тих часів совдеповські. Або якісь, може, американські дорожчі. Того що тут час від часу непонятно, що воно ріже. Бурмашинка З таким гнучким валом і на кінці щіточка, щоб можна було залізти в канавки супорта і повичищати. Ну і якісь такі ще десь місця труднодоступні. Ну і домкрат. Дві з половиною тони, не знаю, чи правда, чи ні. Такі інструменти в наявності, багато чого немає, але я скажу, якщо робити роботи якісь по мотору поверхневі, то цього набору інструментів з головою хватає. Думаю, починати з таких робіт, які можна виконувати на вулиці. А це саме просте, це що? Заміна там масла, фільтрів. От, то для зам-, для заміни масла заказав ось такий набір, щоб відкручувати зливні пробки. Чи побачимо, що з цього вийде. Напевно, що треба щось, якусь ланку трохи вищу брати, ніж жигулі, того що це такі вже машини, мало хто з людей стараються їх відновити, зробити. Тут запчастини коштують копійки. Так як краб для демонтажу масляних фільтрів трохи коштує, отакий ципок мотоциклетний, колись міняв хлопцю ципка, то зберіг собі, якраз він пригодився. Головку таку знайшов. Далі є отакий нагнітач масла. Зробив його ще трохи раніше, е, зі звичайного вогнегасника. Тут штуцер токар, е, зробив, щоб шланг одіти. А з, з другої сторони, де манометр, просто заглушечка така. Тут просверлив, вставив сосок, шланг бензомаслостойкий. Десь там собі вставив, натиснув. І дуже швидко можна заправити коробку чи міст маслом. За цю неділю роботи мало зробилося, того кадрів трохи малувато. Далі приїдуть ті інструменти, думаю, вже зроблю якусь об'яву, щось десь замутимо, щоб, може, якийсь десь перший клієнт приїхав на заміну масла. І дуже велика подяка вам за донати Артему, Максиму, Тарасові, Саші. Красавці, пацани. Я таких сум ще в житті не бачив, блін, щоб мені хтось так просто дав, на, розвивайся, хлопче. Частина грошей вже пішла на інструменти, того що трохи думаю на перспективу. Трохи треба вкластися, робити на совість, а потім буде, як кажуть, вихлоп з того всього. Дякую вам, хлопці, це такий дуже великий вклад у розвиток мій.